Привіт всім! Сьогодні 1 грудня, 22 рік. Ми працюємо на ринку, показуємо ціни на автомобілі, які автомобілі скільки коштують, які роки виробництва, з якими пробігами. Отож, не перемикайтеся, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Рено Меган 3. Коштує він 8900. 16 рік, телефон продавця є. 16 рік, 1,5, 8900. Рено Меган третьої моделі. В кузові універсал, на передніх протитуманках. 8700, телефон продавця, 15 рік, пробіг не вказаний. Рейлінги, поворотники на дзеркалах. Такий Меган продається. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь по телефону до продавця. Меган другий продається. 4800, 4 рік. Пробіг 245 тисяч. Є телефон людини, яка продає. Нажміть відео на паузу, перепишіть, подзвоніть. Бачите, люди цікавляться, модель популярна. Що не зволікайте, поки продається. Другий Меган. Ось такий простенький автомобіль, коштує недорого. 4900, 1,6, 17 рік, бензин. Телефончик продавця я вам показав. Є такий на ринку автомобіль. Другий Меган. Є на ринку, продається на столевих дисках 5400, 6 рік, пробіг 167 тисяч, бензин 1,6. Меган 3, 12 рік, 7500, дизель 1,5, пробіг 240 тисяч, один підкрас, є сертифікат і є телефон продавця.
Меган другий. Свіженький автомобіль, 5550, 8 рік, пробіг 176 тисяч, бензин 1,6, телефон продавця, короткий опис автомобіля я зняв, озвучувати не буду, займіть відео на паузу і прочитайте. Третій Меган. На легкосплавах він, 8350. Євген продає, є його телефон, 230 тисяч рідного пробігу, 14 рік. Свіжопригнаний автомобіль продається. Дуже гарний колір цього меганчика. Меган третій. Третій Меган в гарному стані, 8850, 13 рік. Є телефончик людини, яка продає. Автомобіль оснащений легкосплавними дисками, передніми парктроніками, передніми протитуманками. Гарний стан автомобіля, є рейлінги.
Киба, киба.
Меган третьої моделі, передні парктроніки є. Оснащений легкосплавними дисками, 6500 коштує. 10 рік, 1,4 бензин. Телефончики є, пробіг 200 тисяч. В гарному стані цей автомобіль.
А ти не їздиш? То на таможні зразу поїздиш? На ЗСУ ти їдеш, ти вертаєшся.
Меган другий.
Ти ж підписуєш, що ти вертаєшся. Не то, що ти поїхав і все, і приїхав.
На сталевих дисках 5100.
На ЗСУ того не Бодя їздить,
Восьмий рік, телефончики продавця є.
підпише такі бумаги і все. А тако за машинами то ти.
Пробіг 252 тисячі.
І скільки хоче за ту?
То такий меганчик продається. Меган 3.
А скільки хочеш?
Меган 3 у нас легкосплавні диски, 7 тисяч без долара, 11 рік, рідна фарба. Ціна договірна, може бути торг, є якісь документи по автомобілю. Гарно виглядає цей меганчик. Продається Меган другої моделі. 5100 його ціна, бензин 1,6, 6 рік, пробіг 211 тисяч. Ось такий телефончик людини, яка продає. 5100 коштує, нагадую.
Меган 3 продається. 6800, 11 рік. Пробіг 280 тисяч. І телефон людини, яка продає. Такий меганчик. Меган 3. Вже рестайлінгу маємо кузов. 8600 коштує. Так, телефончики є. Пробіг 222 тисячі, рідний пробіг, 14 рік. Ось така машинка на автоматі продається. Так, що ми бачимо? Електродзеркала, повний електропакет. Так, у нас є моніторчик, у нас є автоматична коробка передач. Є у нас це, що швидкість встановлює. Такий автомобіль в гарному стані, сидіння не потерті, пластик в гарному стані також. Коштує цей автомобіль 8600. Телефончик там був. Звертайтесь до продавця. Продається Рено Меган 2. Так, коштує він 3950, 2005 рік. Пробіг 217 тисяч. Телефони людини, яка продає і надасть вам всю інформацію по цьому автомобілю. Автомобіль Рено на ринку є багато. Друга модель, третя, четверта. Талісман попадається. Так що приїжджайте на ринок, обирайте собі автомобіль. 2008 рік, 5300. Рено Меган другої моделі. Телефончик продавця є, пробіг 211 тисяч. Це Меган у нас є третьої моделі, коштує 9850, 16 рік, 218 тисяч пробігу. Комплект літніх коліс. Так, що ми бачимо? Повний електропакет.
Тут регулювання світла фар. Так, салон чистенький, механіка. Сидіння чистеньке, не потерті, пластик також. Двері все добре. Зараз закриємо. Коштує 9850. Отакий Меган. Меган 3. Коштує 6950, 9 рік. Телефончик є. Пробіг 173 тисячі. 6950. Рено Меган 3, 11 рік. 7950. 11 рік, 7950. У нас кліма, круїз. Тут Рено Меган 3. На легкосплавах, передні парктроніки, передні протитуманки, навігація, клімат-контроль. 8200, телефончик є, 11 рік, пробіг 178 тисяч. Коробка механічна. Меган другий. Недорогий автомобіль, коштує 5500. 5-6 рік, 1,6 бензин, 207 тисяч пробігу. Інформація по автомобілю. Нажимайте паузу і перечитайте, кого цікавить щось детально. Загальна картинка, будь ласка. Меган другий продається. Коштує 4500. Шостий рік. Пробіг 252 тисячі. Телефончик є. 4500 коштує цей Рено Меган 2. Рено Меган другої моделі. Третій, перепрошую, третій. 8900, 230 тисяч пробігу. Телефончик продавця є. 13 рік. Цей автомобіль. 7900.
Меган 3. Кузов універсал, 9500 коштує, 14 рік, пробіг 197 тисяч, 14 рік. Є сервісна, якась інформація по автомобілю.